Команда ситуаційного центру муніципальної варти вітає вас у новому дві тисячі двадцять четвертому році в готовності до нових випробувань та нових історій чергувань. Але поки що розкажемо і покажемо, з чим і ким довелося зіткнутися муніципалам під час несення варти в останні дні минувшого року. Посилення заходів безпеки та рейди патрульних перш за все були направлені на дотримання правопорядку в житлових мікрорайонах.
На території радгоспу двадцять восьмого червня направляємося в бік дитячого садочку для перевірки.
Перевірки місць скупчення любителів хильнути зайвого, аби провести старий рік.
Перевіряємо базарок, де немає, тут без правопорушень, все добре. Тому йдемо далі.
А далі знаходимо тих, хто через зайве випите втратив, або точніше загубив власного батька в чужому місті.
Ты потерял батю в чужом городе, как бы ты себя повел?
Ну хорошо, придет комендантский.
Так це не привід порушувати комендантську годину і зустрічатися з комендантським патрулем. Не привід у стані алкогольного сп'яніння шукати так гучно з криками та гвалтом.
Ты не пристаешь к людям и не орешь.
Я все равно буду его искать. Остановите, задержите.
Така зухвалість ще нікого не довела до доброго кінця, тому робіть так, аби вами ж сказано не розходилося з ділом.
Я никогда не хочу в этом городе нарушать правопорядок.
Порушувати спокій і тихий відпочинок в родині, мабуть, не хотів і цей молодик. Та зелений змій нашепотів недобрі наміри. Агресія та випади на рідних спонукали останніх викликати патрульних муніципальної варти.
Ви зараз в нетверезому стані тут буяните вдома, розумієте? В смысле, я живу. Домашнє насилля.
Ось так алкоголь стає між рідними людьми, і спільний будинок, який повинен бути фортецею, стає катівною, де сильніший простягує руки до слабшого.
Как вы вообще сюда попали, не могу понять.
Нас впустили.
Кто вас пустил?
Тот, кто нас вызывал.
Кривдника вгомонили, документи на проживання перевірили, з'ясували, за ким правда. Якщо ж ви потрапляєте в подібні ситуації, вам загрожує небезпека навіть у власній оселі, без вагань набирайте номер гарячої лінії муніципальної варти нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім або Національної поліції сто два, бо закон вищий за силу. Задля дотримання норм закону щодо правил паркування та зупинки на вулицях нашого міста тривають рейди інспекторів муніципальної варти. Перший ранок нового року по вулиці Маяковського був таким.
Тут все добре. Ще один правопорушник.
Комендантська година і в ці дні не була без зустрічних порушників. Вони траплялися парами, бо так, виявляється, веселіше йти з корпоративу.
Ну реально, ну корпоратив, то вы сами понимаете, что ну выпили чуть.
Ну, мы понимаем, но надо как-то контролировать.
Перевірка документів при таких зустрічах, за правило, немає паперових, пред'явіть електронні. Якщо ж це недоступно, у відділку поліції розберуться, бо все вже зафіксовано.
Камера все фиксирует. И регистратор в машине фиксирует. И...
Ось так завершилася бурхлива зустріч, здавалося б, друзів за десять хвилин на дванадцяту ночі, за добу до новорічної. Муніципали та поліція прибули на місце. Корпоратив, молода дівчина нібито просто спіткнулася, впала.
Я говорю, она выходила, упала, все нормально.
Нормально, і то говорять чоловіки, дівчина благає про допомогу.
Давай, подожди, стой. Стой! Успокойся.
Впала – то неправда. Синці та садна говорять про інше. Її били, а важкість стану погіршив ще й алкоголь. Швидка на місці підтверджує це, а друзі чомусь змовчали працівникам поліції.
С тобой скорая разговаривает. Работник скорой помощи. Почему вы не сообщили полиции? Ну, подойдите к полицейскому, объясните, что ее ударили.
Ось так з вашої мовчазної позиції злочинні дії можуть бути безкарними.
Объясни, что случилось, что у тебя болит?
Дівчину доправили до лікарні, а свідкам нагадали про відповідальність.
Кто еще видел, кто ее бил? В полиции сообщили.
Одразу по гарячих слідах затримали і до з'ясування інших свідків злочину.
Произошла потасовка. Наблюдал, так сказать.
Подальша робота була проведена вже у відділку поліції.
Это они девочку били?
Они девочку?
Или кто? А кто бил девочку?
Ну, честно, я не видел кто, но, но уверен, что это не они.
Усі обставини інциденту надалі з'ясовуватимуть правоохоронці, і те, що був факт побиття, підтверджено. Ось так минули чергування патрульних муніципальної варти в останні дні дві тисячі двадцять третього року. В новому продовжимо стояти на варті громадської безпеки двадцять чотири на сім. Залишайтесь на пульсі подій і далі з випусками новин ситуаційного центру муніципальної варти.